Про головне події в Харкові та області 19 серпня. Російська армія протягом доби тероризувала прикордонну та прифронтову Харківщину. Вночі КАБи вдарили по Руській Лозовій і Золочеву. За даними обласної прокуратури, в Руській Лозовій поранені жінки віком 70 і 43 роки. Ще в однієї мешканки гостра стресова реакція. В Золочеві обійшлося без постраждалих, проте пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Слідом за кабами росіяни запустили по Харківщині шахеди. БПЛА атакували село Перемога в Лозівському районі. Там постраждала ціла родина. В жінки травми, а в чоловіка та двох дітей гострий шок. На цьому день терору не завершився. FPV-дрони атакували будинок у Цупівці Дергачівського району з пожежею, але без поранених. А також автівку швидкої в Куп'янському районі. Через цей приліт постраждали двоє медиків – чоловіки 43 і 57 років. У них вибухові поранення. До лікарні їх привезли поліціянти, відзначили в ГУНП.